Сергій Валерійович, ну, ваші суперники сказали, що ви сьогодні ніяких турнірних завдань не вирішували, ну, по вам видно, що все-таки вирішували, і сьогодні вам потрібно було перемагати. Ну, так не сталося, і по вам видно, що ви дуже сильно засмучені.
Завжди е, хочеться вигравати, от, тому засмучений. Е, тому вважаю, е, цікава гра для вболівальників. Е, В цілому я задоволений діями гравців е, і в середній зоні, і в обороні. Е, Єдине, що не вистачило, це індивідуальних дій в атакі, хладнокров'я, майстерності якоїсь. А так, в цілому, думаю, вважаю, що провели дуже непогану гру.
Ну, у другому таймі Кулакевич дуже освіжив, у вас з'явилися моменти біля воріт суперника, і було дійсно небезпечно.
Да, Глеб е, Венгер перш, перший тайм не дуже сподобався, тому провели заміну в перерві. І Влад Кулакевич е, освіжив гру, создав непоганий момент, два, два, да, три, три моменти по гарячим слідам. Поэтому щось, щось вдалося гравцям, щось ні, но хотілося б вигравати.
Хопта останнього моменту на вже наприкінці зустрічі, ну таке треба забивати, чи там просто, ну, щастя Вінниці, що потягнув воротар.
Ми провели два різних тайма. У другому, тайм, друг, другому таймі в кінці создали дуже, дуже гострі моменти, які треба, треба забивати, реалізовувати. От, і настроєння було б гарніше.
Команда третій матч не пропускає, це добре, але треба з реалізацією підтягувати так свої моменти.
Реализация так, оставляет желать лучшего нам на даний час. Скажу так, ми, в принципі, дуже давно не програвали. От, і я переживав, що гравці к цьому звикли вже. Поэтому рад, що зработали надійно в обороні, і рад за молодого гравця нашого Власюка Даньку. Поэтому в атаке, да, в атаке не, не хватило майстерности, хладнокровия и, конечно же, забитого гола.
Молодь потроху інтегровується, і це вже кістяк буде формуватися і на наступний сезон команди.
Ну, буду на це надіятися.
Дякую вам. Пане Іване, підсумковий результат сьогоднішнього матчу нуль нуль. Результат такий задовільняє вашу команду, чи хотілося б, певне, все ж таки три очки здобути з огляду на вирішення турнірних завдань Вінницької Ниви?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати нашим воїнам з З С У, що захищають нашу Україну, дають змогу нам грати, жити.
Що стосується питання, ну, в принципі, ми їхали сьогодні, да, за перемогою, тому що, в принципі, «Чайка» не вирішує ніяких завдань. Да. Я, ми в роздягальні хлопцям говорили, що більше нам потрібна була перемога, але як пішла гра, то ми не бачили, що більше нам потрібна була перемога, тому що не так активно хлопці грали. І, ну, а така, напевно, нічийна гра, хоча в кінці ми могли пропустити гол, виручив Рома. Да. У нас там таких пару моментів було, але це не та гра, яку ми просимо хлопцям, щоб вони демонстрували.
Насправді, за збігом обставин, якщо б сьогодні «Чайка» перемогла і конкуренти з топ три втратили очки, «Чайка» ще могла б там бути в зоні перехідних матчів, то ви сьогодні їм точно настрій псували.
Ну, і, ну, зіпсували. Ну. І що стосується що гри, хотів би сказати так, у нас в другій лізі і так темп не, не дуже високий, а коли тут, як на першість району, м'ячі літають і хлопці бігають на трибуну за м'ячами, ну це, це не красить всю, ну, цей стадіон, получає, не знаю, приймають хазяїва, вони должны, повинні, да, забезпечити те, щоб подавалися м'ячі. Ну, воно, і їм, я думаю, це команді теж, воно темпу нема, хлопці м'яч подають по три, по чотири минути. І, ну, плюс у нас ще і поле, воно так в гарному качестві, якості, да, але трішки така трава висока і м'яч не так швидко ходить, тому, ну, як нам показалось на лавці, дуже, дуже все так було не дуже швидко, все за м'ячами ходили, так як зі сторони показало, що вроді першість району, а не, не професіональні, не професіональні футболісти грали. Ну, за того, що треба все, щоб виходити, на, на, наприклад, першу лігу, так все забезпечувати, щоб все було на рівні, напевно. Тому, ну, це їхні там проблеми. Ну, я думаю, не їм сподобалось, не нам.
Насправді, чи награла сьогодні «Нива» на перемогу і в, і в контексті тих моментів створених, що було протягом сьогоднішнього матчу, не так багато було цих моментів, і ви не в оптимальному складі виходили на сьогоднішню гру, багато втрат у вас.
Ну так, я вже казав, що багато травмованих у нас чуть-чуть перехід з, з штучного покриття на, на натуральне поле, трішки хлопцям у нас багато травмованих, тому, ну, ми вже звикли, в принципі, ті хлопці, що їх замінили, повинні були грати ще Ефективніше, швидше, хотіти доказати, що вони готові грати в, сос- е, в, в, в основному складі. Тому, ну, в принципі, я ж кажу, що така нічийна, в принципі, гра. Ми на перемогу точно ми не награли, хоча ми е, наших хлопців налаштовували на те, щоб е, їхати з- за перемогою. Ми, в принципі, хочемо е, зайняти п'яте місце, бути вище в таблиці, але, якщо чесно, то м, на сьогодні ми не награли на перемогу. Трошки здивували, ми хотіли замінами е, трошки освіжити гру, і те, що у нас вийшло з Кремнем, е, дуже гарно хлопці вийшли на заміну, і Швець, і Рагульський там тоді вийшли, і Капцов. Зараз е, трішки ми більше хочемо від хлопців. Це не ми не так хочемо, щоб вони виходили, тому хлопцям треба теж задуматись. І вони повинні виходити і пом- пом- допомагати команді. Щоб виграти гру, треба трішки нагліше, трішки ефективніше діяти там в третій зоні, більше робити гол- голових моментів. Да. У нас їх було дуже мало на перемогу. Ми їх не, не награли ми. Це тут сто відсотків.